Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні мав насправді робити гранули, але так я їх не зробив. Ось взяв, замішав все, але в нас цілий день не було світла, тому і було таке прийнято рішення поїхати по травичку. Звичайно, що я кроликам не цілий час даю свіжу травичку, але час від часу приходиться. Отако поїхали ми трошки накосили, трошки щось так нарвали. Зараз покажу, скільки нам вдалося заготувати. Небагато. Ось тут трошки є травички. Ось тут. І ось тут у нас є трошки травички. Як гадаєте, друзі, наскільки вистачить цієї трави? А я вам скажу, <laughs> не дуже її так багато, буквально на 2-3 дня. Ну що, зараз будемо потихесенько роздавати нашим кроликам на вечір. Можна сказати так, що обходимо на вечір, щоб кожен мав щось поїсти. Ну що, давайте приступаємо до роботи. Сказати вам чесно, то не тільки на одні кролики ми багаті, трошки маємо курей. Поки літо можу собі дозволити на таку зелень. Вон трошки травички розкинув, рвав за одне крилям, за одне курам. Ось таке, а зерно десь тако осінь, або навіть от літо тако періодично, знаєте, можу дати чуть-чуть. Ось так, сьогодні мав ще пропоїти кроликів малесеньких, наприклад, вон тих 4 відниця. Може, вам не видно, вон ті малесенькі. Ось тут я мав пропоїти другий раз, це вже другий раз. Ой, дивіться, випадає прямо. Але вже, напевно, скоріше за все, що завтра пропою. Вони на голодний желудок поп'ють водичку з байкоксом. Це я, звичайно, все вам заснімлю, обов'язково неодмінно покажу. А поки зараз травичку дам. Бачу, водичка в кожного є. Ну що, беремо таку торбу, потихеньку будемо зараз разом роздавати травичку. Опа. Зараз я ще подивлюся, чи вони будуть її їсти. Бо раніше ось таку траву давав. Пирій називається. Не знаю, як у вас вона називається. Щось кролики через раз. Хотіли їсти, то не хотіли їсти. А зараз ми подивимося. До речі, ще вдалося мені нарвати ліцерню дику. Я вам пізніше покажу, яка це ліцерня дика. Ну що, давайте, давайте, давайте пробувати. Ну що, ви готові, малюки? Вони ж всі чекають. Щось давав їм листя від винограду, вони щось взагалі не хочуть його їсти. Тоже мені вибагливі. А дивіться, як вони чекають. До речі, травичка в нас не свіжа, вона трохи прив'яла. І це дуже добре. Опа. Отако закидуємо. Раз, раз. Щось тут валяється, нічого страшного, кури пізніше доїдять. А пес хоче гратися. Ну, а ви будете їсти? Давайте подивимося. Та будуть вони їсти, куди вони дінуться. Я чую, вон по клітках вже Армагеддон робиться. Із-за того, що всі хочуть хавати.
Опа, закриваємо. Давайте подивимося до наступного. По чуть-чуть стараюся давати, і за того, якщо більше дам, вони його пообсикають, пообсирають, от як зі сіном. І не захочуть вони його їсти ніяк. О. Ось тако. Трошки. Трошки вам. Трошки тобі отако. Пробуй, завтра буде більше. О. Коли я купив оцю пару термончиків, вони щось на початку не дуже так активно хотіли їсти те, що їдять мої кролики, але вже потихеньку перевчиваються. Не знаю, чим їх годував попередній власник, але в мене щось вони на початку не особо хотіли так їсти, але зараз їдять все попідряд. Що дам, те і їдять. Їж. Будеш їсти чи будеш принюхуватися? Бо буде їсти, де вона дінеться. Ось так. Ось, бачите, трошки попадала травичка, нічого страшного, курі з'їдять. Немає такого, щоб щось переводилося. О, вже зайшло. А ну, ти куди? Кш. Опа. Тут різна в мене є трава, трохи щось перею. Там далі якісь трошки лопухи. Ось, дика в нас ліцерка. Це я пізніше комусь так кину. Опа. Або може і зараз тако кину. Хай собі їдять. Тут вона, звичайно, трошки переросла. Тут більше патиків, чим самих листочків. Але. Нічого страшного. Ось, бачите, отак виглядає дика ліцерка. Раз, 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 раз. Ну, ви будете їсти? Чи будете принюхуватися? Ну, їдять, все файно. Все файно. Опа. Зараз дамо дику ліцерку, хай їдять. Бургундія інша. Опа. Смачного. А в мене старший хоче їсти. Опа. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Опа. Отут йде більше, їм можна більше закидати, тому що в них апетит скажений. Так, зараз ще цим роздам і по порядку. Подивимося, скільки в мене тут ще трави залишиться. Кш-кш.
Я думаю, я зараз якраз дійду десь до половини, поки всім роздам. Опа. Вже особо так, якщо чесно, то вже і немає де рвати траву. Тому що вже ближче йдемо до осені. Ось так. Мені би ще не мішало трошки зробити запаси зі сіном. Ще буквально з пару прицепчиків. Опа. Але поки часу не вистачає. Та й, в принципі, можливості не вистачає десь поїхати. Самі розумієте чому. І що це робиться? Так. Йдемо далі, йдемо далі. Так, он самчик вже чекає. Ти вже чекаєш, ні? Ти теж, бачу, не дурний. Чогось не хоче він їсти сіна. На початку ще щось трошки їв і далі все. Ну, я йому небагато дам, чуть-чуть. Я не знаю, чи він буде їсти, чи так само, як зі сіном. Пізніше, якби щось, то докину йому. Опа. Що ось тут, і що ось тут. Це в мене два самчика. Це вже самичка пішла. Зараз її теж щось кину. Опа. Все, смачного тобі. Так, ще тут потрібно кинути. Тут теж десь має родити. Не скоро, але на наступний місяць то буде родити, це точно. Так. Бургундія. Що ти мені скажеш? Зараз я тобі дам, будеш мати своє, а не в чужих красти. Опа. Файне таке, от травичка, оцей пирій. Файно би було на сіно, ні? Я теж про це кажу. Опа. Є. Є така справа. Так, ось тут чорна в мене кривичка. Тримай. Тримай, хавай. Тримай. По чуть-чуть кидаю. Міг би більше кинути, але я не хочу, щоб вони зараз обсикали це все. Опа. Ти вже тільки чекаєш, правда? От маю кормушку таку, а кидаю всередину. Не знаю, привичка якась така. Та Бог з нею. В зимі буду кидати в кормушку. Заодне, щоб тепло було. Опа. Так, що тут то, щоб малюки мені не попадали.
Ось пам'ятаєте, з цієї партії одне загинуло. І все, більше ніхто не гине. У мене таке відчуття, що вона їх нечайно придусила була. О, дивіться, як файно хавають. Супер. Раз. Раз, раз, раз. Куда? Дивіться, як ця кровиця вже похудала, блядь. Вони в неї сосуть і сосуть. Вони в неї, бачите, як молоко викачують. Опа. Потрібно кидати травичку, щоб вона не худала дуже сильно. Ну і щоб, звичайно, мала молоко. Опа. Вон ще одні малятка. І так кожного вечора, кожного вечора. Запитайте ви мені, чи воно мені надоїло, чи ні? Та, напевно, скоріше, що не надоїло, бо тому що кожного разу, чим я далі йду з цими кроликами, тим більше я щось більше дізнаюся. А то я візьму навіть так в руку. Щось більше дізнаюся. Це дуже класно насправді. Навчаюся, дізнаюся. Бо того, що коли один кролик, ти багато нічого не дізнаєшся. Не про хвороби, ну нічого. А коли в тебе їх занадто багато, то є що повчитися. Опа. Отако запхаю. Раз. Вон впало. Два. Отако визбируємо, бо шкода. Шкода, шкода. Може, кури би і з'їли, але може і не ні. О, бачите, скільки я вже пройшов, і дивіться, вже скільки трави немає. А я тільки половину дійшов. Так. Дамо сюди. Ну, я думаю, тої трави вистачить ще мені на завтра. Маю надію. Ось так. Ще ось маю ось таку траву, я не пам'ятаю, як мені казали, як вона називається, чи то гер, чи як. Ну, воно в кожній області якось відрізняється. Зараз я вам краще її покажу. Це я рвав коло лісу. Вже стара, звичайно. Коли вона була молода, вона, напевно, була краще, соковіша. Так, тільки що дав цій трохи. Йдемо далі розливати. Йдемо далі, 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 далі. Так, кому будемо розливати? Оцим. Цик. Я навіть не знаю, чи вони будуть цю траву їсти зараз, але зараз спробуємо. Бачите, поки підносив, вже попадало щось. Опа.
Ну, маю надію, звичайно, що буде їсти. Так, щось попадало, визбируємо. Зараз термончику дам. О, їсть, файно. Не знаю, чи то надовго, але їсть. А якщо їсть, то буде рости. Так. Ось тут і одна. Вже тільки чекає. Так, є. Пізніше ми подивимося, чи вони тільки пронюхаються, чи вони будуть їсти. О, прошу. Цим треба чим побільше кидати, із-за того, що їх тут шестеро, ну і десь страшне. Так, кинув. Так, є. Трошки попадало, визбираємо. Опа, тут. Опа, є. Так. Що мені ще залишилося? Ще залишилося чуть-чуть, ще одним дати і все. Ще одним дати. Ну да, в принципі, мені ще, що вам сказати, ще на завтра вистачить, щоб зранку дати і вечором. Опа. І вже прийдеться їхати на город. У мене город дуже далеко знаходиться насправді. За 6 кілометрів. Але що зробиш? Потрібно буде їхати, косити потихеньку кроликам. Опа. Та й все. Та й хватає. До речі, оця має родити. Зараз я спробую кинути до самця, чи вона відбігала, чи ні. Чи вона має родити, чи не має родити, бо тому що начебто і піщить, а начебто і прохалтурила, бачу. Опа. Ось таке, бачите, різнотрав'я. Лопухи. Ось таке різне. Так. Цим, напевно, трошки більше кину. Опа. Тут їх багато. І ще цим докину трошки. Так. Є така справа, да? Пампушечки. Я бачу, вони вже починають потихесенько кусатися. В одного бачу вухо розірване. Ще одної самки вухо розірване. Вони, походу, вже починають один одному показувати, хто головний.
Так, друзі, ось так. В планах ще зробити ось тут. Ще один крилятник тако доверху. Не знаю, поки грошей немає, навіть купити тої сітки якоїсь трошки. Каркас буду робити крилятника так само, як ось тут. Це в нас зі старих вікон, тільки з тої сторони, бачите, не знаю, чи буде видно чи ні, з тої сторони в мене сітка. А я можу взагалі нічого не давати. Для чого я сітку давав, я просто навіть її не розумію, якщо тут йде стіна. 20 21-го, тобто от зараз. Чи завтра? Опа. Я попробую, але. Угу. І що? Нічого з того не буде. А може і буде, зараз подивимося. Ну що ж, прийшов я, дивлюся, друзі, всі кролики поз'їдали травичку. І дуже добре, будемо потихеньку давати ще до осені. Ще залишилося трошки часу. Будемо давати трошки економити сіно, бо кожного разу давати сіно, то взагалі мені нічого не залишиться на зиму, да? Красунька. Так. Зробив я вже такий обхід кругом. Подивився, хто поз'їдав, хто не поз'їдав. І дивіться, що лишається. Пам'ятаєте, я вчора кидав оцю дику ліцерню. Ось трошки патичків позалишалося. Щось якісь листочки попадали, позбирав їм, кинув заново, хай їдять. Красунчики ти мої. Всі поз'їдали. Та й всі поз'їдали, ось крім цієї. Щось в неї апетиту взагалі немає. Позабирав від неї травичку, кинув ось цим красунчикам. А що ви скажете, ви поз'їдали чи ні? Води хочуть, напевно, зараз їм дам. Опа. А фактично то всі поз'їдали, це дуже добре. Чим більше їдять, такий закон є, тим швидше ростуть, ні? Ось так, друзі. Тоді дякую, хто переглядав відеоролик, а я зараз буду потихесенько обходити своє господарство. Підписуйтеся, буду вам показувати багато чого цікавого, що у нас є. Всім до побачення та бережіть себе. Всім пока.